Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та легко
В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко втратити гроші. В продовження тої нашої попередньої рубрики, коли ми розбирали недоброчесні, ми звертаємось саме до українських творців, які також навчають, яким чином писати курсові за допомогою чату джі пі ті. Вони нас будуть впевнювати, що це легко, що це елементарно, але при цьому завжди кажуть: замовляйте роботу у нас, адже ми чатами джі пі ті не користуємось, ми самі чесні та порядні люди. Я ще це відео не бачив, але із самого анонсу, із того, що багато підписників мого каналу це студенти, магістри, аспіранти, вони шукають інформацію, і це відео так чи інакше комусь із них та траплялось. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на липень, у цього відео вже понад чотириста вподобань, або десь близько триста п'ятдесят вісім, я не пам'ятаю, треба дивитись. Але е, чому варто взагалі зважати на цю тему? Я перед тим, як почну переглядати це відео, е, хочу поділитись власним досвідом. Колись я також був студентом, був розумним студентом, і один із перших таких видів заробітку, які так чи інакше пропонуються студентам, які гарно навчаються, це написання робіт на замовлення. Одразу попереджу, що я роботи не писав, я лише переглядав, я лише влаштовувався трошки, якби в цій системі побув, і я розумію, яким чином вона працює. Зараз, коли ви відкриєте будь-які вакансії Work точка ю а або Робота точка ю а, або інші сайти, то бачимо, що одне із перших місць – це написання студентських робіт, це написання наукових робіт. Нам пропонують, що це достатньо є прибутковий бізнес, але насправді все працює так, що ціни пропонують нижче ринкової вартості, і основний критерій це, власне, не ціна, не якість, а ціна, яка пропонується. Будь-яка біржа з написання робіт, в цьому, в даному випадку, я гадаю, що і Магістр точка ю а так працює, вона працює наступним чином. У вас є проблема, ви переходите на сайт, заповнюєте форму, є певний розцінок, а далі, власне, менеджер, який приймає замовлення, скидає цю інформацію в чат для авторів, і автори роблять ставки. Той автор, який запропонував найменшу суму за свої послуги, найчастіше і отримує це замовлення. Таких сайтів є дуже багато, є відкриті біржі, є закриті біржі, але насправді заробити дуже важко. Єдиний спосіб заробити на цих сайтах – це продикувати низькоякісні роботи, і зазвичай все завершується тим, що роботу, наприклад, з теоретичної механіки або роботу з фізики виконує людина, яка взагалі не розбирається в цій темі. Може взяти гроші, або виконати неправильно, або взагалі через якийсь певний час зникнути. Це достатньо сумнівний спосіб заробітку, навіть не тільки з точки зору етики, з того, що це недоброчесно, а також і з тої сторони, що, в принципі, ви, якщо розглядаєте цей спосіб заробітку, ви заробити не можете. І також радьте своїм студентам, ніколи не звертайтесь на ці біржі, тому що велика вірогідність того, що вашу роботу не зроблять, вони втратять час свій. Краще нехай вони самі звертаються до чатів джі пі ті, до щось шукають в інтернеті, перероблюють, допоможіть їм. Нехай вони прийдуть до вас на консультацію, спонукайте, аби лише вони не користувались цими недоброчесними практиками, тому що людина витратить гроші, для студента будь-яка сума значима і при цьому не отримає ніякої роботи. І ще раз повторюю, якщо ви бажаєте цим способом скористатись, то це також не є правильно і навіть не є раціональним. Єдине, що варто зазначити, що зараз ми ще раз подивимось, як за допомогою чату джі пі ті писати курсові. Я думаю, що відео буде аналогічно попередньому, що нам скажуть, що треба задавати там якийсь, написати гарний промпт, чат джі пі ті все виконає, але звертайтесь у нашу контору. І, звісно, наші фахівці, наші менеджери працюють двадцять чотири на сім в трезвому умі і трезвій пам'яті. Отже, давайте починати дивитись, що нам запропонує ця Катерина.
Написати курсову роботу за один день, використовуючи ChatGPT. Цей інструмент допоможе вам звільнити купу часу, який ви зможете витратити на щось більш приємне, ніж сидіти. Думаю, вже всі знають, що таке ChatGPT, тож не будемо на це витрачати час, а краще відразу перейдемо до практичної частини. Переходимо на сайт за посиланням, реєструємось та відкриваємо діалогове вікно. Перед тим, як ми почнемо, потрібно зрозуміти головні принципи взаємодії з чатом джі пі ті. Максимально конкретизуйте запит. Не бійтесь писати довгі запитання, що включають детальний опис очікуваного результату.
Використовуйте ключові слова. Включіть ключові слова або терміни, що визначають тему вашого запитання. Це допоможе чату джі пі ті зрозуміти контекст і надати більш точну інформацію. Не обмежуйтесь одним питанням. Ви можете поставити цілу серію питань, коригуючи наступні запити в залежності від відповідей штучного інтелекту. Це дозволить отримати більш якісну інформацію. Уникайте нечітких загальних питань. Це може ускладнити розуміння запитання та знизить якість відповіді.
Тобто тут ми бачимо, вже в нас е, е, виходить такий умовний батл між минулою пані Євгенією та пані Катериною. Е, зараз пані Катерина каже, уникайте загальних питань, а минулого разу інша пані казала, давайте починати з того, що ми будемо аналізувати, ми будемо, почнемо із загального і напиши взагалі мені, що таке рак шийки матки. Ну, займалась людина тим питанням і писала дисертацію про рак шийки матки. Зараз тут, в принципі, єдине, що в цьому вказано, максимально конкретизуйте, використовуйте ключові слова, але при цьому жодного слова немає про те, що необхідно задати експертну роль, необхідно створити контекст, надавати приклади, але давайте послухаємо, можливо, це буде.
Перевіряйте результати. Хоч і штучний інтелект досяг значного прогресу, але він все ще не ідеальний, тому ми радимо завжди перевіряти відповіді. Чудово! Тепер ви знаєте, як взаємодіяти з чатом джі пі ті. Настав час використати ці знання. Уявімо, що нам дали тему курсової роботи «Технологічні інновації в сучасному маркетингу». Викладач хоче, щоб ми дослідили
Да, тобто така тема у нас є загальна, технологічні інновації в сучасному маркетингу. Більш загального чогось вигадати неможливо було. І, звісно, зараз чат джі пі ті створить купу-купу якогось тексту.
роль новітніх технологій, таких як штучний інтелект, big data аналітика або віртуальна реальність. Для початку ми повинні сформувати структуру курсової роботи. На цьому етапі рекомендуємо також у запиті вказати ключові розділи та основні критерії з методичних рекомендацій. Давайте попросимо ChatGPT написати план курсової роботи на тему технологічні інновації в сучасному маркетингу. Та подивимось, що вийде. Як бачите, штучний інтелект складає зміст теоретичної курсової роботи без практичної частини, а кількість розділів є надто великою. Рекомендуємо ставити питання до чату джі пі ті більш деталізовано, а з отриманої відповіді просто видаляти зайві розділи. Загалом, наші автори оцінюють чат джі пі ті для складання плану курсової роботи на шість з десяти балів. Після того, як ви отримали та відкоригували план курсової роботи, переходимо до написання основної частини. Якщо ви попросите штучний інтелект
Так, тобто вона нам розповіла, що напиши, зняла, каже, розділи можна викинути щось зайве, і далі каже, напиши мені щось, що необхідно зробити. Тобто вона нас поки не збирається знайомити з тим, що вона буде скорочувати і що вона взагалі буде нам працювати. Але при цьому експерти цієї компанії, експерти цієї контори так впевнено є користувачами е, е, цієї програми. Ми бачимо, що вони розглядають робота для студентів онлайн, привіт, як справи, топ десять для собак, онлайн заробіток варіанти. Тобто, я так розумію, ця пані, ця контора Магістр онлайн вирішили, що непогано знімати ролики про те, яким чином заробляти за допомогою чату джі пі ті. І чат джі пі ті, як будь-який зараз вчений скаже, дослідник, чат джі пі ті є великою посіпакою. Чат джі пі ті вас підбадьорює, чат джі пі ті вам каже, що ви великі молодці. Тому, звісно, ви повинні користатись ним, але ви повинні розуміти, що все, що ви будете генерувати, будь-який ваш неправильні думки, помилкові твердження, в цьому всьому чат джі пі ті завжди починає з того, що він каже, що ви правильно, що ви молодці. Уявіть собі таку школу, де є купа учнів, і всі учні пишуть будь-які нісенітниці, але при цьому вчитель каже: діти, ви молодці. Ну, давайте подивимося, що з цього вийде.
Написати вступ до своєї курсової роботи, то отримаєте дуже загальний текст, який буде далекий від ідеалу. Тому варто ставити питання окремо по кожному елементу вступу: актуальність, мета дослідження, завдання дослідження і так далі. Для написання вступу наші автори оцінюють ChatGPT на десять з десяти балів, оскільки він значно скорочує час.
Да, тобто ми зараз кажемо, що в цій конторі автори оцінюють на десять з десяти оцінку при написанні вступу, тобто їх все задовольняє, але насправді це будуть загальні фрази, загальні звороти. Я для вас ще зроблю таку трошки невеличку підказку. Зазвичай той текст, який створений чатом джі пі ті та не вичитаний, не відредагований, він має кожний пункт зазвичай починається з великої букви, це раз. По-друге, також це довгі-довгі тире, також це якісь неправильні звороти. І так, звісно, щось згенерується, звісно, буде якийсь текст. Більш того, деякі автори скажуть, за допомогою чату джі пі ті ми можемо підвищити оригінальність.
І насправді це не завжди працює. Оригінальність буде підвищена за рахунок того, що якісь певні фрагменти тексту будуть перекладені на іншу мову. Слухаємо далі.
час на написання тексту. Про те, як правильно написати вступ до курсової або дипломної роботи, ми зняли окреме відео. Дуже раджу подивитися за посиланням в описі до цього відео. Та й взагалі, на нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів, тож підписуйтесь,
А ви хіба не знали? Так, реклама, будь-яке це відео з всіх контор, воно завжди починає з реклами. Підписуйте на нас, на наш канал з дуже сучасним логотипом, де сова, сова, будь-яка контора, яка тільки-но заробила п'ять доларів, починає на тому, що купує такі логотипи.
буде корисно. Теоретичний розділ. Написання теоретичного розділу за допомогою чату джі пі ті може зайняти
Пардон, чи це я дурний, чи це ви таке бачили?
дуже багато корисних відео для студентів, тож підписуйтесь, буде корисно. Теоретичний розділ.
І я гадаю, що це у нас фаталіті. Ви теж думаєте, що тут трошки щось не так? Але нехай буде так.
Написання теоретичного розділу за допомогою чату джі пі ті може зайняти більше часу та потребує більше уточнюючих питань, тому краще кожен підрозділ курсової роботи розділити на декілька пунктів. На кожне уточнююче питання чат джі пі ті надасть відповідь. Після того, як ви згрупували та відредагували текст, можна отримати досить непогано написаний теоретичний розділ. Важливо пам'ятати, що чим більше уточнюючих питань ви поставите, тим краще буде розкрито кожен підрозділ курсової роботи. Також враховуйте, що чат джі пі ті не зможе навести прізвища вітчизняних авторів, які досліджували ту чи іншу проблему. Загалом для написання теоретичного розділу наші автори оцінюють чат джі пі ті на сім з десяти балів. Практичний розділ. Що стосується курсових робіт з практичною частиною,
Слава Богу, тут без помилок, і знову звертаємось до того, що поки все влаштовує, але ми бачили на попередньому фрагменті, що кількість абзаців, кількість пунктів, все таке саме і залишалось, тобто, в принципі, є велика доля вірогідності, що взагалі нічого конкретного і притомного не буде створено. Слухаємо далі.
тут чат джі пі ті відверто пасе задніх. Якщо гарно сформувати запит, він може надати нескладні порівняльні аналізи та якісь висновки, але якість буде далека від ідеалу. Загалом, для написання практичного розділу наші автори оцінюють чат джі пі ті на два бали з десяти. Рекомендаційний розділ. Написання рекомендаційного розділу за допомогою чату джі пі ті також може мати певні труднощі. Якщо потрібно описати зарубіжний досвід, рекомендації щодо вибору кращих технологічних рішень та
Мені просто цікаво, яким чином оці всі роботи, які ми бачили, то стрибають, то грають в шахи, яким чином вони взагалі відносяться до е, інформації, так, як там тема у нас була, звучала те, якісь там технологічні інновації в сфері маркетингу. І тут у нас все зводилось до того, що людина розповідає про те, що не слід застосовувати віртуальну реальність. Але тут бачимо взагалі роботи. Я розумію, що десь, мабуть, і сам текст, сама тема відео була також запропонована чатом джі пі ті. Вибач, чат джі пі ті, але зараз ми тебе оцінюємо.
впровадження стратегії, то ChatGPT загалом може впоратись. Але якщо потрібно написати рекомендаційний розділ з оцінкою економічної ефективності, здійснити якісь розрахунки або скласти аналітичні таблиці та графіки, з цим завданням ChatGPT не впорається. Тому наша оцінка два з десяти балів. Пам'ятайте, найкращий спосіб
Ще раз порахували, ще раз реклама, реклама контори. І тут нам пропонується сайт Магістр, зробіть крок до одної там мети, заповніть анкету, виберіть розділ магістерської, бакалаврської роботи. Все це, як я раніше й казав, і все, як раніше прогнозував. Часи йдуть, а контори працюють так само.
швидко та легко написати курсову роботу – це звертатися до професіоналів. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості на сайті магістр крапка ю а, таблиці та графічні матеріали. ChatGPT не складає таблиці, особливо аналітичні.
Ну, а тут уже трошечки помилочка, може складати таблиці, може будувати рисунки, може розпізнавати зображення, все це він, звісно, робить. Але якщо ми вже переглянули п'ять хвилин цього, не можу сказати, що цікавого і корисного відео, ми бачимо, що поки, що нам розповідають, що за допомогою чату джі пі ті можна непогано написати вступ та якийсь теоретичний розділ, але без закордонних авторів, і не варіант, що воно збереться, нормальний буде перелік джерел інформації. Тобто, так чи інакше, тема звучить, як написати курсову з чат джі пі ті, але при цьому конкретно якоїсь користі вони кажуть лише на перших п'яти сторінках.
Точніше, він робить таблиці, але їх якість дуже низька. Простіше і швидше зробити самому та заповнити таблицю. Наша оцінка два бали з десяти.
Написання висновків. ChatGPT може непогано написати якийсь нескладний теоретичний висновок, але повноцінні висновки з урахуванням практичної частини доведеться писати самостійно. Тому наша оцінка один з десяти балів. Формування списку використаних джерел. ChatGPT непогано генерує текст, але не дає жодних посилань на джерела інформації. В кращому випадку він надасть перелік іноземних джерел. Якщо ви попросите скласти список українських джерел використаної літератури, ChatGPT може надати джерела, які ви просто не знайдете у вільному доступі. Посилатися на такі джерела ризиковано, бо викладачі хоч і не завжди, але перевіряють посилання в роботі. На жаль, ChatGPT не зможе допомогти з цим завданням, тому оцінка нуль з десяти балів. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною.
Так, отже, насправді в останньому фрагменті вона сказала правду, що дійсно чат джі пі ті не напише нормальних висновків і не напише взагалі від слова ніяк список джерел інформації. Це правда. Навіть ті бази, які дозволяють з цим працювати, вони достатньо слабенькі, не виконують цю роль. Отже, давайте аналізувати це відео. Перше, що знову ці ділки, ці люди або колеги, кому як, можливо, хтось зараз пише курсову за допомогою чату джі пі ті і користається цими порадами. Перше, що вони всі сильні в маркетинговій стороні, так, як чином писати заголовки, як це потрапляти у видачу. Дійсно, плюс цієї пані Катерини, що вона бодай підрозділи називає підрозділами, а не параграфами, і не розказує нам, що є якась універсальна структура від курсової до докторської дисертації. Це вже плюс. В принципі, щодо оцінки притомності, так, десь, можливо, це правда, але знову нам нічого конкретного, корисного не розповіли в цьому відео, і це відео носить сугубо рекламний характер. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, я раджу переглянути попереднє відео і до нових зустрічей.